Добралися ми до метро. А тут у нас новорічний декор. Появилися іграшки. Червоно-білі. Merry Christmas. Прикольні. Класні іграшки оці червоні з білими. Наталя спати хоче. Отак вони будуть виглядати на ялиночці. Є бантики окремо по сорок дев'ять гривень. Такі кулючки. Такі щось мені не сильно подобаються з присипкою. Прямо як на Пасху десь. Ці прозорі. Прозорі, я думаю, видно їх і не буде. Тоже щось інтересне. Купляєте одну кульку, а всередині в кульці багато кульок. Такі декорчики червоної калини. Так, цюці продають, теж декоративні, які чіпляються на ялиночку. Я думав, що це великий такий блок, а це по окремо вони всі продаються. Що за баночка? Всередині нічого нема. Не знаю, декоративно. О, теж декоративні <laughs> мартіні, це свічки. Ліхтарі йдуть на батарейки по триста гривень. Цікаво, чи всередині є батарейка. А це, я так розумію, на вікно наклейки. Дідо Морозики. Чого, прикольно. То це кепка. Кепка Діда Мороза з бородою. На мене та шапка Діда Мороза з вусами була замаленька, зато Наталі Сабрас підходить. Наталя в нас буде як Дід Мороз. Цього року буде дарити подарунки. Оці от прикольні кульки, блискучі. Вони от реально зразу кидаються на ялинці в очі, тому що ці от матові, вони не, не такі вражаючі. Що в нас тут є ще по декору? Пташечки, синички різнокольорові, маленькі іграшки. Цього кольору ще не було. Такий ніби зелений. Оці красиві. По двісті п'ятдесят гривень. Класні. Є і червоний. Маленькі гномики. Гномики декоровані. Великі Діди Морози. Пінгвінчики. М, він ж колиться, той пінгвінчик. Я думав, він м'ягенький на ялиночку. Але не по дев'яносто гривень. Санчата. Маленькі Дідики Морозики. Подарунок Дід Мороз. Тоже щось інтересне. А, то всередині з водою, то що перехиляєш, ніби як сніг. Оці кульки це класні. Нажимаєш і тримаєш, як блендер. Клас. Класно, мені це сподобалося. Воно скільки? п'ятсот п'ятдесят гривень. Вау. Це якийсь класний подарунок. Такі маленькі.
Типу паровозики. Ну, але це вже так. Просто покалатав і все. Так не думається, ці теж. О, розтрусили, і сніг пішов у нас. Хоча на вулиці ще снігу нема. Ще у нас тепер тепла зима. Ялиночки тепер такі декоративні, якісь білі. О, вони рухаються. Щось інтересне, купа всякого нового тепер є. Ялиночки такі для наших рибок. Хоча ми маємо зелену. О, маленькі феї. По чотириста п'ятдесят гривень зараз знижка на них ідуть. Місяць на ялинку. І є ще шопка. Клас. Шопки тепер продають. Можна навіть собі прикупити. У нас просто шопки ще ніколи не було. Гірляндочки. У нас такі гірлянди є. Ми такі в юску купляли. Вони у нас навіть більші. Ой, великі кульки є. Я думав спочатку, що це пектораль <laughs> скіфська, але ні. Це теж е, такий віночок, який чіпляється на двері, і він з підсвіткою святковий. Подарунок святковий. Він, напевно, на батарейки. Та, на, на три батареєчки. Оці ялиночки прикольні. Вони ось такі от декоровані. Білі на дубочку. Гарно. У нас ніколи не було віночка такого на дверях. Може, то би віночок такий якийсь вчепили. Думаю, Кароліні було б інтересно. І нам так святково більше. Оці дощики. Я їх щось сильно не люблю. <laughs> А Кароліна таке дуже сильно подобається. Вона як до баби приходить, там того всього купа, то вона любить то рвати, одівати, розкидати. Так, а ми по відділах так і не пройшлися, може щось тут нове є. Тут та, всякі різні іграшки, отакі, якась замшева, шубка, така ніжна, можна при- пригорнутися.
Як шуба. А це в вигляді макарон.
Макарунси білі. Ну, такі от є золотисті з рожевим декорчики. А це в нас що, метелики? Метелики сині і рожеві на ялинку? Так, рожевий відділ. А це як на дискотеці. Кулі. От. Можна зробити з ялинки дискотеку. Такі от палочки чарівні, бачила? Для діток. А вони, напевно, ще світяться, я думаю.
О.
О! <laughs> Прикольно. Це таке, як в центрі продається, є рожеве.
Оцю штучку е, запхали, щоб воно не сідало.
Ага. Отака ялинка цікава, рожева з білим. Срібний відділ із синім. Тоже все блистить. Така от темна кулька.
Відділ з новорічними іграшками. У нас тут оленчики зустрічають такі класні. Є і сині, і червоні, і гномики червоні. Так, а ще є якісь кольори гномиків. От ялинка з гномиками. Мішки Гамі. Колись такий мультик був про тих мішок. <laughs> Я навіть їх дивився. Я от зараз хотів передивитися, коли Кароліна вже полюбила мультики, включив і щось мене в старшому віці вони вже не зацікавили. Коли був малий, то це був один з любимих мультиків. Синьо-жовта ялинка. У нас минулого року була така. Цього року у нас буде щось, щось дійство якесь інакше. Такий от маленький для Каролінки, для мами і для тата. Перейшли до солодкої частини. Тут вже подарунки понавозили із солодощами. Щось є таке інтересне. Це у нас пташечки, коробочки. Це у нас Миколай від А В К, Рошен, ем ем Демс. О, ем ем Демс. Оце от святкуй, так святкуй. Таку от цілу палету. Навіть не запхаєш під подушку. Вона навіть вище, ніж ялинка буде. Спочатку думав, що це дитяче шампанське, а бачу, ні. Всередині цукорки. Така от пляшка цукорків. От з чим в гості йти до дітей. З пляшкою цукорків. І є ще такий от celebration. Свято у нас всередині всі самі прикольні цукерки. Galaxy. Ми каву пили якраз від Galaxy. І Maltesers. Прикольно. А ціна такої упаковки п'ятсот п'ятдесят гривень. Мені здається, оце от прикольно виглядає, але тут, напевно, більше цукорок. За п'ятсот гривень від KitKat продається адвент-календарчик. Класна штука, але Кароліна його з'їсть за один день. Їй треба трошки підрости, щоб вона розуміла, як солодке їсти. Ну, зараз може їсти скільки хоче, поки в неї ще молочні зуби. А коли вже будуть постійні, то треба їх берегти. І джинджербреди є святкові. Теж з шоколадки. Чупік.
Я що?
<laughs> Ну, для Кароліни якраз такий треба купляти.
Там всередині ж не чупа-чуп.
Я знаю, там багато всього. Подарункові чупіки по сто сорок гривень. Від Мілки отакі от є подарунки. Там Орео всередині, Таблерон, Дейм. Дуже класні цукорочки. Ціна двісті двадцять гривень. Або отакі от кульками, які можна повісити навіть на ялиночку. Типу зробити як прикраси солодкі.
Мілка теж дивує. Миколайки, який підморгує, каже, купи мене, купи. Солодощі закінчилися, і відділ із новорічними прикрасами і декорами завершився. Далі їдемо по закупах, як завжди, по списку, за тим, чим приїхали. Дивлюся на батарейки. Можна було би прикупити батарейки додому, тому що вони завжди необхідні. Ось такий от новий Old Spice вийшов з лаймом. Так що я тепер буду пахнути лимончиком. <laughs> Ціни на рукавички впали тепер сто штук двісті тридцять дев'ять гривень. І що замітив, такі от маленькі продаються по десять штук. Перший раз бачу, що почали продавати рукавички попарно в таких маленьких пачечках зручних. Тільки, на жаль, є тільки сині, та? Та, сині нітрилові є, а чорних нема. Чорні тільки великі пачки. Та, по чотири вони продаються.
Є ще ці більші.
Ні, більші, бач, ми підраховували, що вони дорожче виходять. Можна так взяти, набагато буде дешевше.
Давай, ці з малинкою.
Та, з малинкою і ці. Так, наш любимий хлібчик. Як Карина каже, one, two і three. Три. Закупилися сьогодні буквально за п'ять хвилин. <laughs> Аж скучно стало. Все взяли, тільки м'ясо що взяти. Нове щось позавозили. Крильця аперо. Щось прикольне, вони зразу замариновані. Ще замітив, є от крильця Баффало теж вже замариновані. По двісті сорок п'ять. Дивлюся всякі різні авокадо, а тут такі от бах, <laughs> як, як гарбуз. От. <laughs> Реально авокадо. Авокадо гігант Бразилія, двісті тридцять дев'ять гривень.